Я хотів би запросити і звернути вашу увагу на презентацію, яка зараз відбудеться, яка важлива для нашого форуму і важлива для всього зовнішньополітичного середовища України. Насамперед, перш ніж запросити до слова спікера і учасника форуму, який представить презентацію, я хотів би сказати, про що саме буде ця презентація. Ця презентація проведена зовнішньополітичною радою «Українська призма» разом з представництвом фонду Фрідріха Еберта в Україні про результати діяльності української воєнної дипломатії. Сьогодні ми говорили про те, і взагалі два останні дні ми говорили про Ми останні два дні говорили про великий подвиг українських військових, українських збройних сил, українського народу в героїчній боротьбі проти російського агресора. Але для мене принципово важливо сьогодні згадати про ще одних героїв, про українських чоловіків і жінок, які працюють в українській дипломатичній службі. І я би просив оплесками згадати зараз всіх наших дипломатів, які відважно, впевнено і сильно захищають національні інтереси. Наш форум – це теж допомога українським дипломатам, тому що Київський безпековий форум є частиною великої неформальної міжнародної команди України, яка допомагає захищати українські інтереси по всьому світу. Ми це робили з першого дня російської агресії, починаючи з 2014 року. Ми це робили з 24 лютого, коли прилетіли ракети до Києва і до всієї України. На жоден день Київський безпековий форум не залишив столиці і продовжував звідси підтримувати контакти з усіма нашими партнерами і друзями, доносячи правду про те, що відбувається в Україні, тримаючи контакт, просто психологічно тримаючи зв'язок з нашими друзями. Я хочу від імені Київського безпекового форуму висловити велику вдячність всім українським дипломатам, всім моїм колегам за велику працю задля України.